Куди ж ви, бабусю, онук пішла за долоню?
Та я недалеко, там, де сонце лягає спочити.
Пора мені, діти, вже без мене ростіть.
Так як же без вас? Що ви намислили, мамо?
Та нам бабусю у сон. Та нам бабусю казки. Я вам лишаю всі райдуги й журавля.
Зітхнула полегко і тихо пішла за нею.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла, не треба нам золота.
Аби тільки ви нас чекали завжди край боліт. Та ми ж переробимо всю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, махнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління і віки.
А зараз на цій ліричній ноті ми хочемо запросити вас до флешмобу.
Флешмоб – це іскорка, яка шириться за бажанням і допомагає створити спільну енергію, яку ще звуть.